Зараз у нас кінець серпня, дозрів фундук сорту Трапезунд. Сьогодні зібрав урожай от з такого чотирьохрічного невеликого дерева. Йому висота його десь метр вісімдесят. Зібрали такий урожай. Досить непоганий урожай для такого маленького дерева. Отакі гіганти. Почистив горіхи від плюски. Отакий в нас трапезунд, такі гіганти горіхи, величезні. Важать біля, в середньому біля семи грам, найбільше навіть вісім грам. Зараз ми зважимо, скільки в нас. Так, з одного чотирьохрічного дерева сорту Трапезунд маємо мінус вага відра, це буде десь дев'ятсот грам горіхів.